Якщо говорити про кризу в сім'ї, це тоді, коли вже звичайні способи взаємодії між подругами не працюють. Тобто в нас перестають, наприклад, бути близькі емоційні стосунки між, між подругами, або немає, наприклад, спільної мови, в нас можуть з'являтися розбіжності в цілях, інтересах, і ми не можемо ніяк знайти компроміс, тобто ми не можемо якось визначитися на оце спільне ми. Тоді загострюються дуже стосунки, і вони викликають в нас оце напруження. І ці кризи, вони можуть бути нормативними, так званими, такі нормативні кризи, тобто то ті кризи, які відповідають так званому такому циклу розвитку сім'ї. Ще пізніше скажу, що то таке цикл розвитку сім'ї. І можуть бути ненормативними.